Нема нічого природнішого, нічого святішого серед нас людей, ніж наша мама. Сам наш Господь зволив воплотитися через матір, Матір Божу. Кожен з нас мав маму. День Матері – це є свято, коли ми маємо нагоду подякувати Богові за життя крізь материнство наших матерів. В імені цілої нашої єпархії, всього клиру, всіх монахів, монахинь, всіх вірних, я вітаю вас, наші матері. Вітаю матерей, які є поза межами Франції, Бенелюксу і Швейцарії, вас, яких діти поїхали далеко і які не можуть бути з вами. Вітаю всіх матерів наших солдатів, всіх матерів, які віддали найцінніше своїх дітей, своїх синів, дочок, за нашу свободу і за нашу волю і гідність. Дорогі мами, дякуємо вам. Нехай вас Господь благословить. Нехай плідність і праця, ваша жертва буде Богом благословенна. Нехай будуть здорові ваші діти. Нехай ми всі потішаємося нашими матерями. Нехай вони, ви, мами, будьте нам здорові. Нехай Господь вас благословить і дарує вам многі і благі літа.